Отака тут міні-річечка, можна сказати, калюшка. І дивіться, кладка. Люди поставили кладочку. Зараз глянемо, що там до чого. Дивіться, вона така інтересна, аж стрьомно по ній ходить. Всім привіт! Уже початок сьомої години вечора. По дорозі додому вирішив зайти у ліс. Буквально трошки глянуть, що робиться в цьому участку лісу. Чи є тут грибочки. У мене ціль мухомори, ну і взагалі розвідка, подивитися, що взагалі є із грибами. Погляньте, яка кладочка. Рішотка. А метал гнеться піді мною. <clears throat> Ну, в принципі, я вам скажу, прикольно. Отак би ще би фоточку зробити. Клас, мені подобається. Люди колись заморочилися, поставили таку кладочку, що можна було пройти в ліс. А ліс тут цікавий. Погляньте. Пагорби. Тут доволі гарно. А що ще цікаво, що ці пагорби штучні. Це якісь терикони. Ну що, пройдемося, глянемо, що там відбувається в цьому, можна сказати, насадженому лісі. Погляньте, зразу при вході три маслятки. Дивлюсь, такі ще, в принципі, непогані. Я зразу так окинув оком, наче ще бачив, ну поки достав камеру. О, загубився. Ось іще один є. І тут іще є. Ну, я недавно масляток брав. Мені, в принципі, то багато їх не треба. Є надія побачити білих. Тут бурі сироїжки пішли. У моїх рідних лісах вони часті гості. Із собою в мене жменька сушеного м'яса. Дружина мені припасла, вислала в пакунку. Я вам скажу, класна штука. Особливо, коли немає часу, коли треба швидко підкріпитися, це дуже класна штучка. І ще одне маслятко. Хай собі ростуть. На вході в ліс таке часто буває, що росте багато маслят. Ну, мене цікавлять білі і мухомори. Там почалися вже мухоморчики. Але я туди не піду, бо тут мусорка.
Темніє. От і рукотворні гори появилися. Але мені тут не дуже подобається. Тут смітник. І що саме гірше, я на смітнику бачу підосичники. Дивіться. Красавець, бачите? Один підосичник. І ось другий. Угу. А тут смітник. Там третій погрижений. І смітник. Само собою тут конкуренції на гриби не буде, бо у смітнику збирати нікому грибів не хочеться. Ех, гарно тут. Але смітник все портить. Ну тут мені особо ловити немає чого. Поки пройшов смітник, ще більше ніж з пів кілометра дійшов такі хащі. Уже доволі темніє. Зараз настрою камеру так, щоб було, ну і то ще неадекватно. Доволі темніє і вже й повертатися треба. А в мене азарт є ще проходиться по грибочках. Бачу, що мухоморчики, які ростуть гарненькі. Само собою треба брати, диви які. Там знову ж таки є. Можливо, цю полянку пройдуся. Та й досить на сьогодні. Мухомори не дуже беруся знімати, через те, що вони не всім цікаві. Але ну як можна не зняти такого красунчика? Ну просто шедевр природи. Опля! Він аж хруснув. Такий гарнесенький. Так, там ще дві штучки. Забираю і йду далі. І знову як із картинки, ну їх ну не можу не показати. Гляньте, які вони. Такі вже бажано тільки різати. А я й ножика не брав. Ой, красота. Вам цікаво, будуть білі чи не будуть? Я думаю, якщо оце відео є в ефірі, значить щось знайшов. Та, друзі, ну от, я ж казав. Якщо це відео вийшло, значить я білого знайшов. Хе-хе-хе. Який красень. Який красунчик. Зроби хрусь. Опля. О, це подивіться. Що це за гриб? Оце воно.
Ах, едуліс, але в нас такі майже не ростуть. От рідко. Це чистий едуліс, чистесенький. Трошки в мишки погризли, ну нічого. Я знав, що варто пройтися, хоча б заради цього одного гриба вже варто було пройтися. Ура! Гляньте який. А, і пахне він ярко. Ось погляньте, який велетень. Ого! Оце так так, оце грибочок. Ух ти! Він зробив хрусь. Оце грибочок. Беру само собою. Дивіться, яка шляпа. До речі, маслят тут чимало, я вже на них не звертаю увагу, але ж дивіться, раз масля, два масля. Хай це може стареньке. І там масля, і там масля, і там маслята пішли. Ну мені вони, як ви розумієте, вже не цікаві. Я думаю, може ще хоч одного двойко таких білих знайти і мені на вечерю вистачить. Але в основному я забиваю пакет мухоморами. Саме цінний зараз гриб це мухомори, бо ну, вони більш потрібні і мені, і людям. А маслят повно, як бачите. Тільки думаю, заканчую я з мухоморами. І тут отака плантація гарнесеньких грибочків. Просто повно їх. Прямо не знаю, що робити. Ну ось погляньте. Чим оце не гриб? Маслючок свіжесенький. Зрізали, подивилися, викинули. Тут так само. Я вам скажу, дуже багато, що маслят зрізають і викидають. Навіщо, не пойму. І не видно, що там черви якісь були чи що. Просто, ні, ну все тут є черви, допустим. Ось здоровенні маслюки. Зразу тут два штуки. Опа, і один. Красота.
Так, хто це такі? Ага, лепіоти різні, неїстівні. Отаких масляток тут багато. Реально тут дивишся, єсть і єсть. Ну, бажаю нам усім по Україні. Хай трошки пройдуть дощі, та і у вас будуть грибочки. У мене тут в лісах гриби є, тільки немає коли їх ходить збирати. Ну ось. Виходжу на лужайку, а тут маслюк на маслюкові. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, наступив на одного. дев'ять, десять. Коротше, їх тут дуже багато. Але вже пора йти додому. Доволі темно. Я не знаю, як вийшла зйомка. Мабуть, просто по максимуму поріжу оце відео. Ой Боже, скільки їх тут маслючків. От така в мене прогулянка вийшла. Темно на вулиці. Трохи стрьомно, чесно вам кажу. Але ну, мені не привикать у таких потьомках ходить по гриби. Не перший раз. Так, маслюки кругом валяються. Все. Ой. А ти що? <laughs> Я не знаю. Ну, в мене, щоб батьки мої побачили оце відео, вони були в шокі, наскільки багато їхніх улюблених маслюків. Мати мене як любить їх збирати, вона навіть не боїться їх чистити. Все, друзі, усім до побачення. Я собі в лице світити не буду, щоб не сліпити. Мені ще ще по темному йти далеченько. Грибалка зараз є повною мірою, тому я спішу зараз якомога більше походить, погрибалить, поки є можливість. Бо щось таке горобчики на хвості приносять, що скоро будуть приморозки і грибів не стане, або ну, буде набагато менше. Тому треба спішити, хоча б так вечірком по часику, раз у два-три дні треба проходитися і шукати гриби. Фух. Тут і прикольно, і стрьомно. Темінь. О, темінь. Все, вертаюсь додому.